Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про Кріса Воса та його підхід до переговорів, комунікації і до управління емоціями в цьому процесі. Поговоримо про це через призму його книги Never Split the Difference або в українській версії «Ніколи не йдіть на компроміс», а також через призму його інтерв'ю, лекцій та моїх нотаток з матеріалів з його майстер-класу. Якщо коротко, хто такий Кріс Вос? Кріс Вос – це колишній головний міжнародний переговорник чи перемовник, який працював у ФБР в справах з викрадення людей. 24 роки служби у цьому, власне, Федеральному бюро розслідувань, де він пройшов шлях від оперативника СВАТ до головного, знову ж таки, переговорника в кризових ситуаціях і згодом представляв ФБР в робочій групі Ради національної безпеки США з питань цих самих заручників. Одна з причин його популярності – це, очевидно, те, що він не просто академічно вчився десь переговорам, а вів їх в максимально кризових ситуаціях з людьми, у яких на кону було їх життя. Сьогодні ж Вос – засновник та CEO The Black Swan Group, компанії, що навчає керівників, підприємців, державних службовців методикам ефективних переговорів. Отож, у цьому епізоді ми поговоримо про принципи, техніки та стратегії переговорів, серед яких тактична емпатія, голос, тон, мірорінг або відзеркалення українською, про ярлики, про чорні лебеді в переговорах, про систему Екермана, про антикомпроміс та про багато іншого в контексті переговорів. І перед тим, як почнемо, традиційно невелике прохання. Якщо вам подобається подкаст Flow, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на YouTube і поділіться цим епізодом зі своїми друзями та колегами. Це допомагає проекту рости і мотивує мене продовжувати. Дякую. Гроші під подушкою знецінюються. Інфляція щороку з'їдає ваші заощадження, саме тому все більше людей починають інвестувати. Партнер цього відео – платформа Binaryx, яка дає можливість дольового інвестування в нерухомість. Тобто ви можете придбати частку об'єкта, який вже готовий і здається в оренду, або того, що перебуває на етапі будівництва з потенційно вищою дохідністю та отримувати дохід, ставши офіційним співвласником. Зараз на платформі вже 34 об'єкти, наприклад, Bubbles Villas на Балі. Преміальний комплекс з 5 віл, де інвестори отримують 10-11 річних, право власності на землю на 80 років, половина комплексу вже викуплена. Стартувати можна з $500. Я вважаю, що з інвестиціями потрібно бути обережним. В цьому контексті я за те, щоб все уважно перевіряти. Тут під кожним об'єктом на платформі є посилання на офіційний реєстр США. Для перевірки вмикаємо VPN.
В державному реєстрі можна перевірити установчі документи і далі перейти і подивитися рух часток і доходу. Дізнайтесь більше деталей, лінк під відео. З промокодом FLOW кешбеки для нових користувачів. Не інвестиційна порада. Почнемо з принципів переговорів від Кріса Воса. Кріс каже, що протягом багатьох років загалом переговори сприймалися як гра з нульовою сумою. Тобто метою було отримати якомога більше, але завжди за рахунок іншої сторони. Твій співрозмовник вважався ворогом, каже він, а переговори – це битва. І навіть сьогодні багато людей, які вважають себе сильними переговорниками, продовжують діяти з позиції конфронтації. Але Кріс стверджує, що є набагато ефективніший шлях. Він пояснює, справжній противник не людина навпроти тебе, а сама ситуація. А власне людина, з якою ти ведеш переговори, це твій партнер. Партнер, з яким потрібно працювати разом, а не боротися. Для чого? <laughs> Для того, власне, щоб дійти для максимально взаємовигідного результату. Тому, за словами Воса, ефективні переговори – це в першу чергу співпраця, а не змагання чи битва. Отже, далі про основні цілі переговорів за Крісом Восом. Демонструвати, що ти ведеш переговори щиро. Він пояснює, що дуже важливо показати те, що ти не прийшов обманювати чи маніпулювати. І іноді простий прояв поваги або проста готовність вислухати – це цей перший крок та ключ до довіри. Щиро цікавитись тим, чим керується інша сторона. Варто розуміти її цілі, мотивацію, бажання, страхи. Це допомагає правильно орієнтуватися в всьому процесі. І справжній зв'язок з партнером по переговорах створює умови для, власне, оптимального результату для обох сторін. А от будувати вплив, який буде, власне, побудований на цій довірі, Кріс радить через тактичну емпатію. Тактична емпатія – це, за його словами, свідомий вплив на емоції іншої сторони. Коли ти звертаєшся не лише до логіки, а й до почуттів, емоцій співрозмовника, і тоді створюється взаєморозуміння, довіра та, власне, реальний вплив. Кріс наголошує, колись перемовники вважали, що найкращий спосіб досягти успіху – це навпаки вилучити емоції з процесу. Але, як показують нейробіологічні дослідження, людські почуття неможливо відокремити від будь-яких переговорів. Більше того, цього навіть не варто прагнути. Придушення емоцій, особливо негативних, насправді лише шкодить. Як працювати з емоціями в переговорах?
Кріс радить в першу чергу деактивувати негатив. Варто зменшувати страх, недовіру, агресію, підозри, гнів. З нейрофізіологічної точки зору це означає знизити активність амигдалини, тобто частини мозку, яка відповідає за ці реакції. Відповідно до цього пункту він далі радить підсилювати позитив, бо, за його словами, люди мислять ясніше, коли перебувають в доброму настрої. Побудова довіри, комфорту, взаєморозуміння допомагає досягти цілей швидше і з меншими втратами для, знову ж таки, обох сторін. Він також говорить, що вам варто відмовитися від думки та уявлення, що інша сторона божевільна або діє ірраціонально. Кожна людина має своє раціональне пояснення, власні мотиви і емоції, навіть якщо її цілі повністю суперечать вашим. Тому головний інструмент переговорника – це допитливість, повага, емпатія, позитив і здатність будувати вплив без натиску. Про чорні лебеді в переговорах. Ще один ключовий елемент в системі Восса – це чорні лебеді. Так він називає дрібні деталі або якісь частини інформації, які, будучи розкритими, можуть повністю змінити хід переговорів. Кріс це пояснює на прикладі, де ви, як компанія, є постачальником якихось послуг, сервісу чи продуктів, а ваш клієнт постійно затримує оплату, порушує графіки і виправдовується. Але ви дізнаєтеся, що його компанія щойно показала рекордний прибуток за останній квартал. І ця інформація, власне, є вашим чорним лебедем, бо коли всі за столом знають, що бізнес процвітає, виправдовувати прострочені інвойси, платежі все ж таки набагато важче, і ваша переговорна позиція стає на порядок сильнішою. Техніки переговорів від Кріса Восса. Кріс каже, що досягати цілей в переговорах неможливо без позитивного і мислення, яке налаштоване на співпрацю. Але цього теж недостатньо, бо потрібен конкретний набір навичок і технік, які визначають, хто ж реально керує розмовою. І однією з найважливіших навичок є ваш голос. Тон голосу, за його словами, це чи не головний інструмент переговорника. Він пояснює це тим, що в кімнаті переговорів завжди існує три основних типи голосу. Перший – це наполегливий, декларативний, прямолінійний, такий подається як удар в ніс. І, за його словами, це завжди контрпродуктивно. Другий – це такий грайливий, поступливий голос, що передає істину м'яко. Він створює атмосферу співпраці і відкритості. Це, за його словами, має бути твій основний голос, десь близько 80% часу варто використовувати його. І третій тон голосу – це нічний FM-радіоведучий, Late Night FM DJ.
Низький, спокійний, з легким зниженням інтонації, використовується тоді, коли ти фіксуєш незмінні умови угоди або ключові межі. Він радить застосовувати його приблизно 10-20% всього часу переговорів. Про інтонації, які формують довіру. Окрім голосу і тону голосу, Кріс також радить опанувати дві ключові інтонації. Запитальна, з підняттям інтонації, ніби ви ставите питання. Ця інтонація повинна звучати як щира цікавість і зацікавлення всім, про що йдеться. І це, за його словами, повинна бути базова інтонація. Друга – декларативна, з пониженням інтонації, так, коли ви ніби стверджуєте якийсь факт. Її використовувати потрібно, коли, власне, потрібно показати впевненість і те, що ця пропозиція або це речення є фінальним. Google запускає безкоштовну практичну програму «ШІ для бізнесу». Це реальний гайд для підприємців, які хочуть перевести свої компанії в режим ефективності, автоматизації і стратегічного зростання за допомогою ШІ. Програма створена для власників бізнесів, керівників і фахівців, які хочуть не теоретичних лекцій, а прикладних інструментів. Без води та зайвих термінів, без технічних вимог, лише практика, реальні сценарії та готові рішення. 5 тижнів навчання на реальних бізнес-кейсах. Формат: короткі відеоуроки до 15 хвилин, живі воркшопи, підтримка від спільноти, нагороди від Google. Бонус: 100 найактивніших учасників потраплять до менторської програми Google. Дізнатись більше деталей та зареєструватися на курс можна на сайті за посиланням. Якщо ви будуєте бізнес в епоху ШІ, це хороший шанс навчитися використовувати його не як іграшку, а як інструмент операційної ефективності та масштабування. Кріс пише, що ваш голос активує в мозку співрозмовника дзеркальні нейрони, які відображають його емоційний стан. Іншими словами, емоція, яку ви передаєте, стає емоцією, яку відчуває інша людина. Твій внутрішній голос стає твоїм зовнішнім голосом, каже Кріс Вос. Тобто, якщо ви говорите жорстко, холодно і механічно, отримуєте саме таку відповідь. Але якщо ваш голос спокійний, впевнений, ви говорите з повагою, це створює довіру, нейтралізує опір і відкриває шлях до впливу. Про техніку mirroring або віддзеркалення. Це ще один базовий інструмент Кріса Воса. Це, власне, про повторення одного-трьох ключових слів, які щойно сказали у вашій розмові, які сказав ваш співрозмовник. Але він каже, що це не повинно бути ніколи більше 5 слів. І ця техніка, це повторення частини речення, яку сказав ваш співрозмовник, показує і доводить те, що ви його уважно слухаєте. Ви таким чином даєте людині сигнал, що її точку зору, загалом інформацію, про яку вона говорить, сприймають серйозно. Це допомагає спровокувати її продовжувати і далі розкривати більше деталей.
Приклад. Співрозмовник каже: "У мене був важкий рік і, здається, ви ігноруєте мій фінансовий або особистий стрес". Ви відповідаєте: "Фінансовий і особистий стрес?" Ця проста фраза, за його словами, змушує людину розкритися глибше. Вона уточнить, пояснить, десь, можливо, виправдається, і ви отримаєте не лише факти, а і емоційний контекст. Кріс каже, що mirroring працює будь-де, в бізнесі, в барі чи навіть під час перемовин з терористом. А в поєднанні з запитальною інтонацією ця техніка здатна розрядити навіть найбільш конфліктного співрозмовника. Labeling, маркування. Маркування – це ще одна техніка, це озвучення емоцій іншої сторони. Воно показує, що ви розумієте, що саме в конкретний момент відчуває інша людина. Класичні формули. Схоже, ви відчуваєте. Виглядає так, ніби ви. Здається, для вас і так далі. Але тут він також радить уникати фраз від першої особи. Тобто «я думаю», «я чую», бо вони показують, що ваша головна увага – це ви самі, а не людина навпроти. І цей labeling створює відчуття визнання, допомагає зібрати більше інформації і, знову ж таки, зменшує емоційний тиск на вашого співрозмовника. Приклад застосування. Ви розмовляєте з перевантаженим агентом супорту вашого банку в якийсь святковий сезон, в Чорну п'ятницю. Очевидно, що він в стресі, але пробує допомогти знайти вам варіанти вирішення вашого запитання. Якщо ви скажете, що, схоже, у вас сьогодні був складний день, і я вдячний за те, що ви маєте час допомогти мені, це автоматично активовує позитивну емоцію в цієї людини. Людина відчуває, що її роботу цінують, і, ймовірно, зробить для вас більше, ніж для когось іншого. Маркування, тобто labeling, також працює з негативом. Коли ви називаєте негативну емоцію вголос, вона слабшає. А якщо це робити заздалегідь, тобто до того моменту, як ця емоція виникла, то це взагалі як своєрідна вакцина від конфлікту. Ще одна техніка – це mislabeling, тобто це коли ви даєте причину для корекції, тобто це навмисне неправильне визначення емоцій співрозмовника. Навіщо? За словами Кріса, тому що люди просто люблять виправляти інших. Коли люди виправляють, вони також говорять правду. Як приклад, ви кажете: "Здається, ви не погоджуєтеся з цими умовами". Відповідь: "Ні, з умовами все гаразд, мене турбує, чи вистачить ресурсів, щоб їх виконати". Тепер ви знаєте, що проблема не в умовах самої угоди, а в виконанні. І в цьому контексті це знання потенційно дозволить вам рухатися далі. Ще одна техніка – це техніка, яка називається динамічна тиша. Після labeling або mislabeling він радить замовкнути. Тобто дати кілька секунд тиші, І ці, власне, секунди тиші покликані дати іншій стороні простір, щоб розкрити додаткову інформацію. Бо, за його словами, паузи часто говорять більше, ніж самі запитання. Ще одна техніка – це калібровані запитання. Це питання в стилі «як» і «що». Тобто вони структуровані так, щоб змінити баланс влади в переговорах і змусити іншу сторону враховувати ваші умови, але при цьому зберегти її почуття автономії. Кріс каже, що люди готові буквально вмирати за свою автономію, і саме через це існують переговори з, наприклад, терористами. І такі питання створюють часто ілюзію контролю. Вони змушують співрозмовника думати, що рішення його, хоча сама розмова рухається в іншому напрямку, в вашому напрямку. Приклади таких каліброваних запитань – це «як я маю це зробити?» або «що станеться, якщо я це зроблю?». Ці фрази спонукають людину думати стратегічно, а не просто оборонятися. Саме тому Кріс в таких ситуаціях не радить ставити «чому» питання, бо вони часто провокують просто захисну реакцію. Замість «чому ви це зробили?» Варто сказати, що ви намагалися досягнути, коли робили це. І в такому випадку є більші шанси, що ви отримаєте відповідь без захисту та опору. Далі про стратегії переговорів від Кріса. Автор каже, що в переговорах виграє не той, хто голосніше говорить, а той, хто знімає емоційну напругу, бачить ризики наперед і мислить як аналітик. Його стратегічний підхід базується на чотирьох речах: нейтралізація негативу, контроль емоцій через «ні», робота зі страхом втрати і пошук чорних лебедів, тобто, власне, цієї інформації, яка в певний момент здатна змінити хід переговорів. Про перевірку звинувачень. Перед будь-якими переговорами Вос радить зробити аудит звинувачень. Що це? Це, за його словами, ваша психологічна розвідка. Суть цієї історії проста, вам необхідно скласти повний список усіх потенційно негативних думок, підозр і страхів, які інша сторона може використати проти вас. Варто записати навіть найбільш неприємніші для вас варіанти і бути сміливим і креативним в тренуванні цього підходу, бо тут вашою метою є попередити ці запитання і бути готовим відповідати на них. Бо це, знову ж таки, за його словами, створює такий ефект роззброєння. Ви самі виносите на світло все те, що інші могли використати проти вас. А це означає, що ви контролюєте емоційний контекст розмови на початку, в кінці чи всередині, власне, самої розмови.
Порада Кріса – це варто почати з таких ось малих ставок, тобто тренуватися в цьому контексті на простих переговорах і робити це з вашими колегами чи з вашими підрядниками, щоб відчути, як це працює. Сила «ні» та три типи «так». На думку Кріса, більшість людей загалом одержимі тим, щоб в перемовинах отримати «так». Але знову ж таки він каже, що це «так» буває взагалі то трьох типів. Перший тип – це «так підтвердження», просто ввічливість. Другий тип – «так зобов'язання», це, власне, справжня згода. І третій тип «так» – це «так підробка», тобто сказано, щоб вийти з розмови або просто виграти час. Проблема, що коли люди кажуть «так», вони часто відчувають, що підписують зобов'язання. Тому, на його думку, справжня психологічна безпека часто знаходиться у слові «ні». Тобто, коли людина каже «ні», вона відчуває контроль, її мозок заспокоюється і зникає цей страх бути використаним. Про подолання страху втрати. За словами Кріса, найсильніша емоція, яка часто руйнує переговори, це страх втрати. І нейронаука підтверджує, страх втрати керує людьми сильніше, ніж прагнення виграти. Він каже, що якщо люди починають говорити про справедливість, значить вони вже відчувають, що загнані в кут. Це нечесно, сигнал тривоги. Навіть якщо угода вигідна, люди часто відмовляються від неї, якщо відчувають, що їх хочуть використати. Тому ваша задача – деактивувати страх цієї несправедливості, як, за його словами, варто зробити одну просту річ. Варто сказати: схоже, ви вважаєте, що ми поводимося з вами несправедливо. І дати людям виговоритись. Також в таких ситуаціях він радить запитувати. Наведіть приклади, як саме проявилася несправедливість. Дуже часто з'ясовується, що їхнє уявлення про справедливість абсолютно нереалістичне або однобоке. І ключ тут – це повага без підлабузництва. Бути ввічливим не означає бути слабким. Про систему Екермана в переговорах. Він каже, що коли уникнути торгу неможливо, то дуже навіть варто застосовувати систему Екермана. Це структурований підхід, який він використовував і у ФБР, і в бізнесі. Алгоритм такий. Спочатку ви визначаєте свою цільову ціну, далі ви робите першу пропозицію на 65% від цієї суми. Якщо вам відмовлять, ви піднімаєте до 85%. Якщо знову ні, піднімаєте до 95%. І останній крок – це незаокруглене число, наприклад, 48 625. І також можна додати якусь немонетарну вигоду, жест, бонус, сервіс, щоб показати, що ви виклалися повністю. Така градація, за його словами, створює враження, що кожен крок – це ваші зусилля, певна жертва і біль для вас, і співрозмовник бачить, що ви вичерпуєте ресурси і не блефуєте. Але, за його словами, помилкою буде, якщо ви почнете з занадто низького якоря. Це викликає образу і обурення, і така угода є приреченою. Кріс каже, що завжди краще будувати спільну стратегію, ніж змагатися, хто кого перетисне. Коли ви добре слухаєте, до моменту, коли вас попросять зробити першу пропозицію, ви вже, скоріш за все, зрозумієте, якою вона повинна бути, якою вона повинна бути в очах інших людей саме справедливо. Про те, як розпізнавати брехню в перемовинах. Кріс нагадує, що кожна людина має свій паттерн правди, особливий тон, міміку, темп. І якщо ви бачите відхилення, ви, скоріш за все, зрозумієте, що щось не так, і він наводить такі базові правила. Серед них ефект Пінокіо. Він каже, що брехуни говорять більше, ніж потрібно, вони перевантажують мову деталями, щоб цими деталями вас переконати. Правило 7-38-55 в комунікації, де 7% це слова, 38% це ваш тон та голос, і 55% це мова вашого тіла. Тобто він говорить, що тон важливіший в 5 разів, ніж самі слова. Якщо ви бачите, що тон або жести іншої людини втрачають стабільність, то він також радить використовувати цей підхід, який ми вже згадували, який називається FM-голос, Late Night DJ. Спокійний, теплий, неконфліктний, щоб знизити темп і заспокоїти ситуацію. Також він радить спостерігати за тим, хто мовчить, бо їхня мова тіла часто говорить більше, ніж слова тієї людини, яка веде розмову. Якщо ви відчуваєте, що вас обманюють, то він радить сказати з м'якою інтонацією щось на зразок «Мені здається, що я щось пропустив». Бо це не обвинувачення, а відкрите запитання. І тоді люди знімають захист, і є шанси, що ви повертаєтеся в розмову і повертаєте контроль над розмовою. Ще раз про чорні лебеді, про інформацію, яка здатна змінити перемовини. Кріс каже, що чорні лебеді – це дрібні деталі, які, знову ж таки, можуть перевернути весь сценарій переговорів. І ваше завдання – бути відкритим, цікавим і уважним до дрібниць. Його приклад з практики. 2003 рік, Вашингтон, Фермер і ветеран Двайт Джонсон протестував проти уряду, загнав трактор біля Капітолію, заявив, що в нього вибухівка, і був готовий загинути. Через діалог Кріс і його команда дізналися, що Вотсон дуже релігійний і вірить в символіку третього дня Воскресіння Христа. Вони зрозуміли, якщо апелювати до його віри, він може здатися, власне, на світанку третього дня. І це спрацювало. Вотсон здався через 48 годин, без насилля, без жертв, чорний лебедь всій історії, його релігійні переконання і те, що перемовники дізналися про цей факт, і саме цей факт врятував життя. Якщо говорити про мій досвід застосування ідей з книги і загалом застосування ідей Кріса, то мені дуже подобаються його думки про таке визначення, як він-він, і загалом використання цього терміну в бізнес-комунікації. Я впевнений, що ви чули про це визначення. Загалом термін він-він увів в бізнес-лексикон Стівен Кові в дуже популярній книзі, яка називається «Сім звичок надзвичайно ефективних людей». Його ідея була простою. Він каже, що справжній успіх в переговорах, коли обидві сторони виграють, а не коли один перемагає за рахунок іншого. І він-він означав співпрацю замість конкуренції, пошук рішення, яке задовільняє, власне, обидві сторони. Проте після знайомства з ідеями Кріса Воса я <laughs> буквально перестав використовувати формулювання він-він в бізнес-розмовах, переписках. Бо в одному з інтерв'ю він згадав, що насправді з часом цей термін просто перетворився на таке порожнє кліше, яким часто прикривають маніпуляції або спроби зробити щось за ваш рахунок. Тому він радить не говорити він-він взагалом, взагалі, ніколи, особливо на початку розмов, а створювати його діями через довіру, емпатію та ще раз, конкретні дії. Кріс каже, що якщо хтось відкриває переговори словами «я хочу зробити з вами він-він угоду», це майже завжди сигнал, що ця людина хоче щось зробити за ваш рахунок. Він в тому інтерв'ю згадує про одну з таких розмов, де йому обіцяли він-він і переконували, що ось ця пропозиція – це дуже хороша можливість для нього, але за всім цим, за всіма цими пафосними словами, просто виявилося, що всіх людей не було бюджету на його послуги. Тобто, ще раз, він-він – це часто маска, за якою ховається бажання отримати вигоду без взаємності. Тому тепер я стараюся уникати цієї фрази та формулювання, бо вона для мене звучить штучно, корпоративно і нещиро.
Вона розмиває справжність комунікації, автентичність комунікації. І замість того, щоб говорити він-він, я, якщо мені це важливо, намагаюся створювати це відчуття довіри через конкретні дії, а не через декларацію. І робити щось корисне для людей без очікувань і без прихованих мотивів. Отже, підсумовуючи, ця книга та загалом ідеї Кріса Воса скоріше не про те, як перемагати і як говорити на переговорах, а про те, як слухати так, щоб вигравали обидві сторони. І Кріс вчить, що головний противник в переговорах – це не людина, а ситуація. І про те, що емоції не заважають, вони керують. І завдання будь-якого переговорника не позбуватися чи стишувати їх, а навчитися керувати ними через тактичну емпатію. Знову ж таки, мені особливо відгукнулася його думка про він-він і про те, що зазвичай, коли хтось починає розмову з цієї фрази, це red flag. Дякую за те, що прослухали цей епізод. Тестуйте та застосовуйте ідеї на практиці, читайте першоджерела. Почуємось.